Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми сьогодні будемо кататися на санках. Для цього нам, як мінімум, потрібно скрафтити собі санки самі, але смоли для друку у нас мало, тому першим, напевно, ми підемо глядіти цю смолу. Вона має бути он в тому бункері. Тому спочатку ми сходимо туди. Так, прийшли ми до бункера. До речі, б добре було знайти одяг покраще, а то починаю замерзати. Так, сімсот п'ятдесят, це маловато. Якщо я не помиляюсь, нам треба тисячу мілілітрів. Так. А де їх ще знайти, я не знаю. М-м-м. Тому зробимо трохи по-іншому. Невеликий лайфхак. І ось, ми ви... я вийшов з гри, зайшов знову і деякі ресурси тут відновилися, тому ми закинемо ще, і нам ще треба п'ятдесят мілілітрів. Тому зробимо це ще раз. І знову. Цього повинно вистачити. Так, є тисяча, і давайте крафтити санки. Ось вони. Так, я їх поставлю на дев'ятку. І підемо шукати гірку, з якої ми можемо спуститись. Так, цю мітку я, напевно, вже заберу, так як вона у нас вже тут позначена на нашому навігаторі. І зараз ми десь спробуємо знайти місце вище нашої бази, щоб ми приїхали якраз туди.
Який тут гарний краєвид на цій вершині. Я думаю, десь з цього місця ми почнемо спускатися, так як вже вечеріє, і я починаю замерзати. А як воно працює? О! Так, я кудись влетів. Не так далеко я вже й проїхав. І тим більше тут нічого не видно. Спускатися у нас щось не дуже виходить. Треба, напевно, звільнити якусь місцину для цього. Розчистити від дерев, кущів і всього такого. Ну, але плюс-мінус дісталися ми нашої бази. Треба буде пізніше спробувати ще. Так. Та ти чо такий швидкий? Я, напевно, назбираю зараз інгредієнтів для супа грех, щоб швидше рубати дерева. Мені ще потрібна рука. А цього ми викинемо. І продовжуємо спати далі.
Ось так. Поп'ємо води. Так, пір'я назбирали і тепер будемо продовжувати будувати нашу базу. Може, ти відійдеш з костра? Кельвін, ти ж так здохнеш. Що ти робиш? Гей, Кельвін. Давай, заповняй сховище. Тебе вже зовсім голова не робить, друже, ти що? Ей. Кельвін, я ж тобі казав, ті гриби не їсти. Ой. Ой-ой-ой. Так, спригне. Ой, я загорівся. Заберемо каструлю, треба зварити супця. Бідняга Кельвін. Друже, а як тобі допомогти, алло? <laughs> Тобі зовсім погано стало, так? Жесть. Ну. Не треба мені цих у тут робить. А ти хто, Шрек навпаки? Треба повідкривати цих барсеток трохи. М-м, бідний Кельвін. Так, а ми погнали за перекусом. Та ні, не то. Їж давай. Супер. І їдемо рубати ліс.
Ти досі тут повзаєш, Кельвін? Мені от цікаво, йому краще стане чи ні? Чи він таким залишиться і далі? До кінця гри. Знаєте, що я, напевно, перезайду в гру, а то такий Кельвін мені не дуже подобається. І так, Кельвін у нас ожив. А, і всі мої дерева пропали. Супер. Кайф. Кельвін, тепер шуруй і рубай дерева. Не дають спокійно пофармити дерево. Так, поїхали назад на базу. Будемо потроху щось будувати. Так, друже, навіть не думай його брати. Візьми перерив, піди десь прогуляйся. Так, тащи сюди колоди. Напевно, ще проведемо одну... один зіплайн. Звідси десь до сюди, де багато дерев. Слухай, Шрек, ти задовбав. Якийсь неправильний Шрек. Так, може нам зробити трохи більшу територію.
До речі, а чого Вірджинія їх не відстрілює, я не можу зрозуміти. Кельвін десь зник. І в мене не залишилось броні. У нас знову гості. Та я бачу, стріляй давай. Та що ти в нього тикаєш, стріляй. Підлогою ми закінчили. Будемо дивитись, що робити далі. У нас, в принципі, получився квадрат. Олень, мені треба твоя шкіра. Кельвін, ти можеш оленів полювати? Ні? Шкода. Я думаю, оця частина буде терасою. Або хоча б половина з неї. Бери колоди і кидай тут. Що, я бажаючи колоду ще раз отримати. Ну давай. Видно, бажання зникло. От ще один бігає. Так, поїхали добудовувати наш будиночок. Роботи ще, правда, багато.
Знаєте, яка мені ідея прийшла? Треба, напевно, збудувати місток звідси до туди, щоб Кельвін і Вірджинія змогли ходити сюди. Якось ось так він буде виглядати. І, в принципі, не треба було цих канатів. Ох, який же ж Кельвін Кельвін, бля. Ну, тільки в мене не кидай. Так, давай колоди і кидай їх тут. І так, ось такий у нас коро-, така у нас коробка будинку на даний момент. Збудував місток в ту сторону. Думаю, далі ми його ще будемо доробляти. Переробляти, якщо щось не сподобається. І якось так це все поки виглядає. На цьому, напевно, сьогодні будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.